Ви бачите, ну, воно демонтується, тут ще обладнання немає, сама вентиляція, саме вікна, кислород, музика, як ви кажете, все, автоматичні двері, які герметизовані, тобто не пропускають ні повітря, нічого. Все, ви бачите, передбачена також сразу душова кабіна, передбачений туалет, тобто при потребі.
На дві палати. Є світло там? Можна?
Звісно, все є, да. Ви бачите, ну, воно демонтується, тут ще обладнання немає, сама вентиляція, саме вікна, кислород, музика, як ви кажете, все, автоматичні двері, які герметизовані, тобто не пропускають ні повітря, нічого. Все, ви бачите, передбачена також сразу душова кабіна, передбачений туалет, тобто при потребі.
На дві палати. Є світло там? Можна?
Звісно, все є, да. Нікого не це, тому що вже будуть брати ці.
Змиви.
Да. Герметизацію, тобто сюди не попадає. Це при виконання робіт, ви бачите.
Тут ще штори будуть, все ще.
Журналісти, є питання до Вікторії Миколаївни, бо будемо її відпускати.
Нема.